Привіт, друзі, привіт, підписники, гості нашого каналу. До нас приїхало нове надходження. Позаду мене. Зараз буду детально вам показувати. Ось цей автомобіль і цей водій привезли нам трактор John Deere. Ще з номерним знаком. Хто знає, з якої країни. Зараз ставимо парелі і потихеньку будемо виїжджати. Треба ще накачати колеса, бо не поміщався. І вперед на українську землю. От так оператор проникає в кабіну John Deere. Зараз подивимось на перший запуск. Чи запуститься лед фари Sparex. Отак. Красавчик. Абсолютно нова гума. Супер. Сухо під трактором, нічого не накапало з нього. Це, це добре. Треба колесо накачати. Поки накачували колеса, вже й темніти почало. Так що швидко вивантажуємо. Хороший апарат. Не димить, не коптить, не сапунить. Що саме головне, хороший трактор. Такий красавчик до нас приїхав. Але я думаю, що ми його ще більш причепуримо, щоб все було на найвищому рівні. І ось тут, думаю, виникають перші питання. Оп!
Будемо спускати колеса знову. лед лампи встановили. Крутий апарат. От такий невеличкий зазорчик залишився. Міліметраж. Такий красавчик приїхав до нас на українську землю працювати в українських фермерів, обробляти українські землі. Зараз підкачаємо йому колесо на абсолютно новій гумі. Ось такий косметичний стан. Ми це все приведемо ще більш до досконалого вигляду, щоб був виключно хороший апарат. сто тридцять кінських сил в номіналі, шість і вісім літра двигун, понад п'ятсот ньютон крутного моменту. Справжній монстр. Кому сподобалось наше відео, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!